Слава Богу! Всім братам і сестрам, можливо, <clears throat> непривично, незвично говорити, коли зал пустий. Але по Божій милості ми є ще живі, здорові. По Божій милості ми йдемо за нашим Господом, як ми співали цей псалом, що зібрані чада, вони побачать Ісуса і в радості будуть зустрічати. Світ він в тривозі, світ він без надії, без віри. Но ми розуміємо, що наше життя, наше дихання, воно є в Божих руках. І все, що відбувається в світі, воно приносить страх. Но ми, народ Божий, вибрані, ми повинні розуміти, що ми є народ особливий. Ми повинні розуміти, що ми на цій землі є перехожі. Життя наше на небі, де є наш Спаситель Ісус Христос. І я би хотів, щоб ми не унивали, я би хотів, щоб ми не сумували, але все ж таки втішалися надією, яку дає нам Господь. Хай Господь нас благословить. Хочу зачитати Боже Слово. Я думаю, цей час його не раз перечитували. Можливо, і на пам'ять його багато хто знає. Я би хотів зачитати 90-й псалом, <clears throat> останні вірші. 90-й псалом зачитаю з 14 вірша. Бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає <coughs> ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним в скорботі. Визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. До цього місця. Розсуждав я над цим псалмом, перечитував його. Розказується про те, що впаде з одної сторони 10 тисяч, з другої сторони тисяча коло тебе впаде, а до тебе не достане. Буде йти ця проказа, буде йти всяка хвороба, вона тебе не коснеться. Написано, що ангелам твоїм накаже, і вони на руках понесуть тебе. Знаєте, великі обітниці, велике благословіння. Но описується в 15 вірші, каже, що я визволю його.
І я буду з ним в скорботі і прославлю його. Знаєте, зверху описується про те, що Господь буде хранити, що нічого не коснеться. Но в 15-му вірші говорить такі слова, що я буду з ним в скорботі, і я його прославлю. І я собі так задумався, знаєте, саме простіше, саме легше, коли нічого не касається. Саме легше, коли тебе все минає і все спокійно круг тебе, і ми, можливо, славимо Господа. Но Господь хоче прославитись через нас. Господь хоче також прославитися і через нас, і в нас. Знаєте, і Він прославляється в скорботі. Він каже, я буду з ним в скорботі, і я його прославлю. Чомусь не сказано там, знаєте, що коли впаде тисяча коло тебе і 10 тисяч, чомусь Господь там не каже, що Він прославиться. Там не говорить, що я його прославлю. Но тоді, коли людина проходить через скорботу, коли через тісноту, говорить Господь, що я його прославлю. І я би хотів, брати і сестри, щоб ми розуміли, знаєте, що Господь, Він то є Бог, який не тільки захищає, який не тільки, знаєте, стає табором і нічого нас не касається, но Господь вводить. Господь вводить, можливо, в ці води, вводить всякі проблеми для того, знаєте, щоб прославитися нам, можливо, і в проблемах, і в бідах, і в хворобах, щоб Господь був прославлений. Хай Господь нас благословить. Ще одне місце зачитаю, це буде Псалом 86, вибачаюсь, 83, <clears throat> з 5 вірша. «Блажені ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блажений муж, який має заступництво своє в Тобі, і в якого в серці дорога до Тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води. Законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сіоні». До цього місця. Сказано такі слова: «Блажені ті, що живуть в домі Господнім, вони повіки будуть хвалити Тебе». Сказано за людей, які будуть повіки славити Бога. Що би не ставалося, які би переміни не ставалися, написано, що людина буде славити Бога. І тільки ця людина, знаєте, яка перебуває в домі Господньому, яка постійно є в присутності Божій, там ніколи хвала, там ніколи подяка, вона не закінчується. Але сказано, знаєте, за таких людей, які перебувають в домі Господньому, які перебувають в Божій присутності, написано, що вони будуть проходити долиною плачу. Люди, які живуть постійно під покровом Всевишнього, люди, які живуть в домі Господньому, написано, що вони будуть проходити долиною також плачу.
І в цій долині, знаєте, вони не просто будуть, знаєте, там десь іщезати, можливо, пропадати, але в цій долині вони будуть відкривати істочники життя. В цих долинах вони будуть приходити від сили в силу, від слави в славу, брати і сестри. Я би хотів, щоб ми розуміли, хоча й ми є вибраний народ, хоча й ми є близько з Богом, ми мешкаємо, знаєте, під покровом Всевишнього, але написано, люди, які живуть в домі Господньому, вони будуть проходити долиною плачу, але там будуть відкривати оці джерела для себе. Хай Господь нас благословить, хай Господь нам допоможе, брати і сестри, знаєте, Господь нас проводить, Він нас захищає. І я би хотів, щоб ми були цими людьми, знаєте, коли приходить, можливо, важка ситуація, що ми розуміли, що від нас чекає Господь, що Він хоче, знаєте, щоб ми, можливо, як ми поступали. І я собі згадую апостола Павла. Написано, що він плив на кораблі до Риму. Написано, що там знялась велика буря, і довший час вони носилися по морю. І написано, що буря вона не стихала. Люди втратили всяку надію. Люди повикидали, знаєте, все, що мали з корабля, і вже не мали ніякої надії. Написано, що апостол Павло, він став перед ними і сказав, що не бійтеся, ми доберемося до нашої цілі. Можливо, з ущербами корабля, но Господь нас збереже. Я собі так роздумав, для чого, знаєте, оце все Господь допустив в життя апостола Павла. Він був, знаєте, вибраним апостолом. Можна було б, знаєте, апостолу Павлові молитися: Господі, нехай зупиниться ця буря, нехай все це втихне, нехай буде спокійне плавання, що ми могли собі спокійно плисти, знаєте. Но апостол Павло, він цього не шукав. Він шукав слова від Господа. Він шукав, знаєте, того для того, щоб укріпилися душі, знаєте, і щоб далі можна було б якось у цих обставинах рухатися. Він отримав слово від Господа. Він сказав, нам потрібно підкріпитися, нам потрібно поїсти, бо перед нами ще, можливо, ця тяжка плавба, і нам потрібно плисти, і ми повинні добратися до берега, але ми повинні укріпитися і зміцнитися на силах. Написано, що вони зміцнились на силах, зміцнилися вірою, поїли, знаєте, і надальше написується, як вони добиралися до берега. І написано, що коли вони добралися до берега, написано за апостола Павла, що він пішов, взяв цього хворосту для того, щоб розпалити вогонь. І написано, що він цей хворост вкинув в вогонь, і звідти вийшла ця змія, вона вчепилась йому за руку. Знаєте, і всі дивились на нього, і, можливо, <clears throat> всі думали, що він зараз має впасти в мертвий. Чомусь Господь допустив йому, щоб зберегтися від цієї, можливо, загибелі в морі, і зараз знову змія вцепилась йому за руку, знаєте. Но Господь все допускає для того, щоб прославити апостола Павла.
Він його звеличив між цими вояками, він його звеличив між тими, що були на кораблі, знаєте. Вони побачили, що це не простий чоловік, що це є муж Господній. І коли він зійшов на берег, там також були люди, знаєте, які не знали Господа, які не знали, хто такий апостол Павло, знаєте, і Господь допускає такі обставини, що ця змія вішається йому на руку, знаєте, для того, щоб показати, що це не є простий чоловік, що це є чоловік Господній, знаєте, і люди, вони спочатку дивилися, чекали, коли він впаде мертвим, але коли він не впав мертвим, знаєте, вони поміняли свою думку і сказали, що це є Бог серед них. І написано, що тоді вони почали приносити хворих, почали, знаєте, просити апостола Павла, що він молився за них. Господь його прославив, прославив його в скорботі, прославив його там в цій бурі, прославив його тоді, знаєте, коли ця змія вцепилась йому за руку, він його прославив, і він мав відвагу, він мав, знаєте, силу для того, щоб знову молитися і звершати своє служіння. Брати і сестри, сьогодні Господь допускає такі обставини, знаєте, щоб свою церкву, свій народ прославити, щоб люди побачили, що ми є не просто, знаєте, люди, які стали собі в стороні, закрилися і ні з ким ми не маємо діла. Но ми разом з ними в цих скорботах, ми разом з ними в цих переживаннях, знаєте, але з нами є Господь. Ми не самі проходимо, ми проходимо із нашим Господом. І мені згадується, знаєте, коли свого часу один цар, він вкинув трьох мужів до печі. І він побачив, знаєте, що в цій печі не просто їх троє, але там в печі знаходиться четвертий, подібний до Сина Божого. І він сказав: вийдіть звідтам. І написано, що вони коли вийшли, навіть не було запаху від вогня, нічого не обгоріло, тільки ці мотузки, знаєте, якими вони були зв'язані, вони обгоріли. Я так розумію, знаєте, коли церква проходить, знаєте, через вогонь, обгорає те, що не Боже, те, що, знаєте, чуже, чужде воно обгорає, но, знаєте, настояще, те, що від Господа, воно лишається. І, можливо, ці потрясіння, знаєте, можливо, цей вогонь проходить в життя народу Господнього, знаєте, все воно проходить через вогонь, но те, що від Господа, те, що Господь, знаєте, Він вложив, воно залишиться. Хай Господь нам всьому допоможе і благословить, що ми розуміли, знаєте, що ми проходимо разом із цими людьми, ми проходимо, але з нами є Господь.